Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Україна минулої доби відбила наймасштабнішу в світі комбіновану ракетну атаку з застосуванням гіперзвукової зброї. Жодна країна світу ніколи не воювала з подібною зброєю. Жодна країна світу не відбила такі атаки. Повітряних сил у взаємодії з підрозділами Сил оборони України знищено 72 повітряні цілі. Масований обстріл України, житлові багатоповерхівки, складські приміщення, критична інфраструктура. Інформація по містах. Київ. Оперативні служби працюють у шести районах, де виникли сім пожеж: Оболонському, Печерському, Подільському, Солом'янському, Святошинському та Деснянському районах. Із багатоповерхівки в Солом'янському районі евакуйовано понад 130 людей. Близько 20 врятовано надзвичайниками із заблокованих приміщень. Загалом у столиці зафіксовано понад 20 поранених. Київщина: постраждали Бориспільський, Бучанський, Фастівський райони. На Фастівщині ліквідовано загорання житлового будинку, дві людини загинуло. У Вишневому пошкоджено 5 багатоквартирних житлових будинків. Харків. Удари по середмістю, одна загибла особа, 41 травмовано, багато руйнувань цивільної інфраструктури. Польща піднімала в небо винищувачі F-16 через масовану атаку РФ по Україні. ВПС Збройних сил Польщі кажуть, що безперервно стежать за ситуацією на території України і залишаються в постійній бойовій готовності, щоб забезпечити безпеку польського повітряного простору. Ракета розтрощила будинок у Києві під час масованої атаки росіян уранці 2 січня. Прилетіла в Солом'янський район. Ракета вгатила у багатоповерхівку, утворивши величезну вирву в землі поруч. Зеленський вважає, що у 2024 році Крим і пов'язана з ним битва в Чорному морі стануть центром тяжіння війни. У ТЦК підтвердили, що їм та поліції наказали перевіряти чоловіків на блокпостах Київщини. Залужний подякував західним партнерам за надані системи ППО, які сьогодні збили рекордну кількість кинджалів, але наголосив, що Україна потребує більш ефективної протибалістики зброї, адже немає жодних підстав вважати, що РФ зупиниться. Верховна Рада не виноситиме на розгляд законопроект про мобілізацію в оригінальному вигляді. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 810 живої сили, 7 танків, 13 ББМ, 1 засіб ППО, 2 РСЗВ, 49 артилерійських систем, 53 БПЛА та 42 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.